А ну скажіть, тільки чесно, хто з вас під час роботи болгаркою використовує всі необхідні засоби індивідуального захисту? Тобто окуляри, навушники, респіратор. Я думаю, таких людей небагато, тому що засоби індивідуального захисту – це завжди незручно нам, то даве, то жме, то ще щось. У мене завжди проблема з захисними окулярами. Я їх ношу тільки після чергового прильота в око. І то на протязі 1,5-2 години. Потім зняв і далі працюю без окулярів. І сьогодні я буду пробувати нову модель окулярів. Захисні окуляри ESAB XF 400. Зараз ми їх розпакуємо і подивимося, що ми тут маємо всередині. Так. Так. Подивимося, що тут у нас всередині і як вони виглядають, і будемо їх тестити. Так, є. Значить, це ось самі окуляри. Тут у них іде інструкція. Інструкція така. Друзі, інструкція, блін. До антибіотиків менша інструкція йде. <laughs> Так, є у нас в комплекті йде захисний чохольчик з мікрофібри, щоб запобігати подряпинам в процесі зберігання їх. Отакий от чохольчик. Weld Ops ESAB на затяжечках, все як полагається. Так, і давайте перейдемо до самих окулярів. Так, дуже легенькі такі окуляри. Значить, що хорошо, є подушечки для носа. Ось тут вони будуть натирати. Є, так, значить, рамка нижньої частини немає. Це доволі таки непогано. Чому? Тому що іноді треба вниз так подивитися, а нам там мішає чомусь, щоб периферією подивитися, заважає оця рамочка. Тут її немає. От. Ну і тепер я другу частину відео трошки пізніше, я в них попрацюю, от, і подивимося, в якому вони будуть стані. Також виробник заявляє, що лінзи даних окулярів покриті антивандальним матеріалом, що запобігатиме утворенню подряпин на лінзах даних окулярів. Ну, а я тепер попрацюю в них пару тижнів і скажу свій особистий відгук про них. Подивимося, в якому вони будуть стані, чи будуть в них царапини, чи не будуть. От, так що пробуємо. Придбати оригінальні окуляри ESAB можна в інтернет-магазині argon.in.ua. Якихось явних тестів з ними робити, ну, доцільного не бачу, що з ними робити, бить, ламати їх, ну, це я некоректно вважаю. Але пропрацювавши певний термін в даних окулярах, можу сказати наступні речі. Значить, по-перше, вага їхня, вони дуже легесенькі. У них, по-моєму, 20 грам вага, тобто вони взагалі невісомі в порівнянні з іншими окулярами. По-друге, оці ось подушечки дуже хороша штука, тому що не натирають вони ніс, вони м'якенько сидять на ньому і все чотенько.
Лінзи, ну бачите, да? Я пропрацював в них десь днів 10. Ну, лінзи цільохонькі, нема ні подряпин, нічого, все хорошенько. І саме основне, що я для себе в них знайшов, ну, у мене така звичка вироботилась, що я працюю завжди в наушниках, отаких от. Я можу без очків, без респіратора, але в наушниках завжди працювати. І от завдяки своїм м'якесеньким дужечкам, отаким ось, бачите, як вони хорошо гнуться, в місцях, де дужка заходить за вухо і за навушники, не надавлює мені голову. Ось оце от самий такий цинус цих окулярів. Тобто основна їхня якість, те, що вони реально, ти в них ходиш і ти не відчуваєш, що ти в окулярах. Ну, якщо пилом вони припадуть, то треба їх протерти. Ну, це логічно. А так я більш ніж ними задоволений і дуже вам рекомендую.